Вічного польота, братья! Блукаючий Петріот в дії. За тиждень українська протиповітряна оборона приземлила вже 7 літаків.
Что это такое? Самолет сбили над нами прям. Самолет прям над нами сбили.
За останні дні це вже п'ятий Су-34, що відправився у вічний політ. Су-35 примусово посадили двічі. Загалом за 2 роки війни українські захисники, за оцінками нідерландського сайту Oryx, який займається розвідкою з відкритих джерел, збили 26 зі 150 літаків Су-34 та 6 зі 120 Су-35. Росіяни вже складають міфи. Що ж так вправно кладе авіацію окупантів, розповідає військовий аналітик Андрій Крамаров. А наше командування повітряних сил ці міфи лише підживлює, і ніхто достеменно не знає, що ж працює по російським літакам.
Блукаюча система Patriot, яка нібито працює з новою сучасною радіолокаційною станцією, яка була виготовлена власне в Україні, українського виробництва, яка працює з пусковою системою Patriot PAC-2. І от в неї там дальність до 150 по таким цілям, як російські винищувачі, це дальність роботи до 155-160 кілометрів, можливо, навіть вже і більше.
Це така загальна дистанція, на якій впевнено якийсь блуждаючий патріот може вразити ці машинки.
Причому останнім часом літаки РФ наша ППО приземляє парами, адже саме так вони працюють зазвичай. Саме сьогодні Су-35 банально пощастило, він встиг зманеврувати.
Су-35 виконує функцію літака прикриття, в той час як Су-34 виконує функції бомбардувальника.
Крамаров пояснює, блукаючий Петріот з'явився на передку не випадково. Він виринув в районі Авдіївки, щоб прикрити відступ наших військових.
Був значний ризик того, що цими бомбардуваннями можуть бути нанесений серйозний удар по наших військах якраз при відході, і от тактичну авіацію, скажімо, було потрібно десь відігнати.
Український авіатор Геннадій Хазан додає, насправді така робота нашої ППО філігранна, адже цілі перебували дуже далеко від переднього краю фронту.
Передостанній літак був знищений на відстані, як кажуть фахівці, на відстані біля 100 кілометрів від лінії розмежування. А це є досить далека відстань.
Аналітик Костянтин Криволап згадує ще момент секретності таких операцій. Вони дуже ризиковані.
Це досить складна операція з точки зору маскування, з точки зору закриття інформаційних якихось джерел. Це непросто. Тому тим, чим збивали, його треба було десь поставити і десь очікувати в засідці.
Зараз російська авіація різко зменшила активність на фронті, адже росіяни не можуть швидко закривати такі втрати.
Ми взяли такий темп, який вищий, ніж їх можливості для виробництва цих літаків. Взагалі вони так здатні виробляти десь 18, 20, 25 літаків на рік.
Але щоб ситуація такою і залишалась, важливо зберігати темп знищення ворожих літаків, каже Хазан.
Нам таких би систем Patriot ще так з десяток в Україні, і тоді би ми, може, більш-менш задихали спокійніше. Системне знищення російської бойової авіації на підході до лінії фронту. І вони мали би розуміти, що ближче чи там 160 кілометрів, вони до лінії фронту ніхто, жодний авіаційний засіб не може долетіти, тому що він буде знищений.
А ще важливо мати не лише самі пускові установки та радіолокаційні системи, а й снаряди до них. А запас ракет до «Петріотів», за словами екс-радника очільника МВС Антона Геращенка, досягає критичного рівня.